Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог, і сьогодні ми говоримо про подію, яка може стати вирішальною для України та подальшого ходу війни. Завтра, 23 квітня, у Лондоні відбудуться перемовини, де Сполучені Штати, європейські партнери та Україна будуть обговорювати пропозиції щодо припинення війни. На столі плани, які відверто викликають тривогу. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та писати коментарі. Саме так YouTube буде просувати і канал, і український сегмент загалом. Отже, почнімо з гучної заяви. За даними New York Post, улюбленого видання Трампа, Донні анонсував, що протягом найближчих 3 днів, тобто до кінця цього тижня, він оприлюднить свій план мирного врегулювання війни в Україні. Трамп говорить про дуже хороші зустрічі з Україною та Росією. Пропонується припинення вогню з європейськими силами стійкості для гарантії безпеки. Є ідея окремої миротворчої спільної комісії з росіян, українців та третьої сторони, яка не є членом НАТО, для контролю за лінією фронту. Сполучені Штати можуть брати участь фінансово, але не військами. Погроза Трампа: якщо план не підтримають, Сполучені Штати можуть вийти з переговорів. Що ж це означає? По-перше, Трамп намагається прискорити процес, щоб показати свою ефективність як миротворець. 100 днів інавгурації підтискають. Є й тривожні моменти. Наприклад, ідея спільної комісії з росіянами виглядає як певна пастка, бо Росія ж то неодноразово порушувала угоди і довіряти їй контроль над лінією фронту, ну насправді, це ж реально ризик. По-третє, до кінця не зрозумілий до цього часу мандат сил стримування. Чи будуть вони протистояти Росії, якщо вона знову піде в наступ на нашу державу? План у такому вигляді може навіть не заморозити війну, а лише трохи підморозити. Наступне. За даними Wall Street Journal, Сполучені Штати передали Україні конфіденційний документ з ідеями щодо закінчення війни. Вашингтон нібито пропонує визнати Крим російським, відмовитися від вступу України до НАТО та зробити територію довкола Запорізької АЕС нейтральною зоною під контролем Сполучених Штатів. Усе це заради припинення вогню, а не довготривалого миру. І в цьому є, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Документ передали ще 17 квітня у Парижі, і Штати чекають відповіді України на переговорах у Лондоні, тобто завтра.
Пропозиція визнання Криму російським, нейтральна зона довкола Запорізької АЕС, заборона на НАТО. Але є й цікавий момент, що там немає визнання чотирьох окупованих областей російськими. Сполучені Штати також не обмежують чисельність армії України та допускають європейські війська. Позиція України натомість стала. Зеленський заявляє, що Україна ніколи не визнає окуповані території російськими. Що ж ми бачимо? Пропозиція – це спроба Сполучених Штатів нав'язати Україні компроміс, який виглядає як поступка Росії. Визнання Криму російським – це не просто втрата території, це легітимізація агресії Росії та порушення міжнародного права. Пряма заборона на НАТО – це відмова від ключової гарантії безпеки України з точки зору далекосяжної перспективи і взагалі роботи такого поняття, як колективна оборона. Нейтральна зона біля Запорізької АЕС під контролем Сполучених Штатів звучить як спроба поділити території та використовувати об'єкт, зокрема й на потреби агресора. Ну, грубо кажучи, три блоки, 3 гігавати потужності Україні, 3 гігавати росіянам. І хто буде отримувати від цього профіт? Американці. На мою особисту думку, є чотири червоні лінії, які Україна не може перетинати за жодних обставин. По-перше, це юридичне невизнання окупованих територій. Жодна угода не може передбачати визнання Криму чи інших окупованих земель російськими. Це не просто питання землі, це питання наших людей там, їхнього майбутнього і питання справедливості. Якщо ми визнаємо анексію, це відкриє двері для нових агресій Росії як проти нас, так і проти інших країн. По-друге, це не зменшення української армії. Наші збройні сили – це головна гарантія безпеки. Будь-які пропозиції скоротити її, там чисельність чи озброєння, це шлях на послаблення України. Ми бачимо, як Росія порушує угоди, домовленості, і без сильної армії ми станемо вразливими. По-третє, свобода вступу до міжнародних організацій. Україна має право сама обирати свій шлях, чи то НАТО, чи то Європейський Союз. Заборона на вступ до НАТО, як пропонує Сполучені Штати, це вже обмеження нашого суверенітету. Ми не можемо дозволити, щоб хтось диктував нам, там, з ким співпрацювати, як співпрацювати. Це має бути наша добра воля.
І по-четверте, це загалом захист суверенітету. Якщо ми поступимося ними, ми втратимо не лише території, а й шанс на безпечне майбутнє. Отже, перемовини в Лондоні 23 квітня – це тест для України та її союзників. План Трампа фактично показує, що Штати то хочуть швидкого результату, але цей результат далеко не завжди відповідає інтересам України. І, можливо, навіть пан Умєров, говорячи про 90% підтримки, можливо, десь прикрасив. Визнання Криму російським, заборона на НАТО, замороження – це не мир, це відстрочка нової війни. Україні потрібно твердо стояти на своїх червоних лініях і своїх позиціях, не визнавати окупації, зберігати армію, захищати право на вступ до міжнародних організацій і, головне, залишатися суверенною. Друзі, а що ви про це думаєте, про такі пропозиції? Чи варто Україні йти на компроміси заради припинення вогню? Пишіть у коментарях, діліться думками і не забувайте, наша сила в єдності та чіткій позиції. Підписуйтесь, ставте вподобайку, до нових відео і слава Україні!